Всім привіт-привіт! З вами я, Дем'ян, і сьогодні ми будемо грати на Люксор Крафт, сервер Сані. Так що ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Ну а ми починаємо. А якщо хочете, щоб Україна перемогла, теж підписуйтеся і, будь ласка, залишайте коментарі в коментарі під цим відео. Вибачте, що відео треба було перенести на сьогодні, просто вчора були інакші плани. Ну, як інакші плани, просто не зміг. Окей. So. Ну. Так, я зараз поки що граю Алексом. Боже, як лагає, треба трохи тут походити. Цікаво, Саня знає про ту обновку. Саня Minecraft. О. Я, якщо чесно, вже тут трохи повиживав сам. Боже, чи так лагає? Але нічого, зараз перелагає. Зараз має перелагати. Вже трохи перестає. Все, купаємося вниз. Ой, тут шахта. Все. Бляха. О, перестало нарешті. Окей, все. Давайте копати ще нижче.
Я друзі, це я з майбутнього. Я просрав свою базу. Я просто забув хоми поставити. А я знайшов закинуту шахту. Давайте зайдемо до неї. Чи може вона вже і залутана? Хто знає. Ну, давайте копатися ще нижче. Бляха-муха, тут та шахта ще якась. Та ну бляха, та скільки тих шахт тут буде? Все. Тепер тут купаємо. Думаю, що мене ніхто з монстрів не дістане. Ні, ну я їх все, ну, зможу вбити. Але не хочу, щоб вони мене взагалі зараз чіпали. Мені цікаво, скільки от зараз я вже прокупав. Угу. Все. Копаємо ще. О, кайло зламалось. Ні, ну класно. Тун-ті-тун-тун-тун-тун-тун. Тут десь, напевно, знов шахта, бо тому що я зомбі чую. Ага. Давайте. Все. Зараз будемо копати. Давайте тут. Я хочу докопатись до бедроку. Опана, все, бедрок уже є.
Все. Бляха, нафіга. Все, давайте тут будемо купати базу. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто грав на Люксор Крафті. Мені буде цікаво почитати. Угу. Я їй хочу з обсидіан зробити. Так, мені ж то надоїло. Треба ще би приват би поставити, мене грошей взагалі нема. Капець. Я хочу це мені великий приват. Шкода, що з редстоуну приват не зробиш. Там. Шкода. А, чекайте, в мене ж пічка. Я десь лаву чую. Так що можна скрафтити відро води. І, а, чекайте, тоді треба буде діамантове кайло, щоб добути той обсидіан і забудувати оце все. Так, тільки давайте будемо тут ходити на шифті, щоб ніхто взагалі мою базу не знайшов. Я раз лохнувся і скрафтив 5 верстаків. Та поки воно плавиться. Бляха, та нафіга мені? Так, знаєте, що мені треба? Мені треба скриню. Скриню. Крафтимо дві скрині. І тут. Тепер треба нам пічки дві скрафтити.
І поставити тут одна пічка. І тут друга пічка. Це щоб не могло перетолкнути вагонетку на всякий випадок. Треба буде скрафтити таблички іще. І залити водою. Угу. Чекайте, імператор зайшов. О, імператор Ютаю. Так, дивіться, беремо залізо. Ось так. І ось так. Але де може бути лава? Я не розумію. Головне, щоб мене ще ніхто не загріфав. То правда.